Побережний Олексій.
Ви пам'ятаєте, Сергій Орлюк мені щось там невдало закинув про О П З Ж. Що він мав на увазі, ніхто, як і я, мабуть, не зрозумів. Спишемо це на його емоційність. Але як опинилися депутати з фракції О П З Ж в Бердичівській міській раді у фракції «Пропозиція» Сергія Орлюка? Давайте розберемось детальніше. Ось так виглядав склад Бердичівської фракції О П З Ж в Бердичівській міській раді до двадцять четвертого лютого. Це зафіксовано в протоколі персонального голосування, який є у вільному доступі на сайті міськради, і кожен бажаючий може це перевірити. А ось як виглядає склад мерської фракції «Пропозиція» сьогодні. Нічого не помітили? Давайте ще раз. Так було в О П З Ж, а так стало в «Пропозиції». Два депутати з О П З Ж опинилися в складі мерської фракції «Пропозиція» Сергія Орлюка. До речі, на офіційному сайті міста новини про такий здобуток я вже не знайшов. А от на партійному все збереглося. Отож, що там мені в істериці про О П З Ж казав Орлюк після того, як я йому запропонував писати заяву і припинити цю ганьбу?
Хтось тільки говорить і пише.
Так.
І ведеться на те, що пише О П З Ж.
О П З Ж?
Да.
<laughs>
Кого ще є питання?
О П З Ж я в свою фракцію не забирав. Ви дивіться протокол персонального голосування, в, в чиїй фракції там О П З Ж?
Кого ще є питання? Будь ласка.
Я так і не зрозумів. Але співпраця міського голови Сергія Орлюка з депутатами від О П З Ж очевидна. І тепер вони у фракції «Пропозиція» в Бердичівській міській раді. Підпишіться на мій канал, щоб не прогавити головного в сесійній залі.